Автор Розамунда Пілчер. Оповідання узято зі збірки «Квіти під дощем». Ляльковий будинок. Розплющивши очі, Вільям шостим чуттям відчув, що настала субота. У повітрі вітала легкість, відчуття свободи. Знизу долунав аромат смаженого бекону. У саду за будинком гавкав ладер, ладен, їхній пес. Він почув, як мама відчинила двері, пустила собаку в будинок. Вільям перевернувся на інший бік і подивився на годинник. Восьма ранку. Оскільки поспішати йому було нікуди, він ще трохи пролежав у ліжку, перечуваючи майбутній вихідний. Був квітень. Сонячні промені ромбом падали на килим у його спальні. Небо за вікном сяяло незамутненою блідою блакиттю. Поки до нього, по, подекуди по ньому повільно пливли рідкісні хмарки. День для прогулянки або пікніка. У такі дні батько обов'язково вигадував якусь захоплену, несподівану пригоду. І всі вони завантажилися в машину та їхали до моря або на верещатники, де вирушали довгу пішу мандрівку. Вільям докладав усіх зусиль, щоб змусити себе не думати про батька, але спогади однаково поверталися <clears throat> яскраві й чіткі, немов картинки. Ось і зараз він уявив батька, як той тікає вниз зарослим вереском, схилом пагорба, посадивши на плечі Міранду, бо спуск надто крутий для її коротких товстеньких ніжок. Згадуючи, як батько читав їй вечорами, Вільям, здавалося, чув його глибокий низький голос. Він бачив, як батько своїми спритними руками лагодить зламаний велосипед або чаклує над електричними розетками і запобіжниками. Вільям закусив губу і повернув голову в інший бік, немов намагаючись відволіктися від болю, що накотився. Проте все стало ще гірше, бо йому на очі потрапив предмет, що німим докором стояв на столі біля протилежної стіни. Минулого вчора, покінчивши з домашнім завданням, Вільям витратив цілу годину, а може й більше, борючись із цим монстром. І врешті-решт ліг у ліжко з усвідомленням власної поразки. Зараз йому здавалося, що виродок відверто сміється над ним. Сьогодні розваги тобі не світять. Ти проведеш увесь день, намагаючись впоратися зі мною, тільки нічого в тебе не вийде. Від таких думок навіть найстійкіший боєць впав би в тугу. Він витратив на цю штуку цілих двадцять фунтів, але вона поки що тільки більше скидається на кривий дерев'яний ящик з-під апельсинів. Сяк так Вільям виліз з-під ковдри і підійшов подивитися на неї ближче, сподіваючись, що сьогодні вона не видасться йому такою жахливою. Його надії не виправдались. Більш-менш вдалися тільки стінки, задники боковин, боковини. Поруч валялися купа фанерних деталюк розміром з ніготь і аркуш зі складними інструкціями, які важко розчитати.
Приклеїти карниз до верхньої передньої кромки передньої панелі. Приклеїти укоси вікон до внутрішніх поперечок. Ляльковий будинок. У нього мав вийти ляльковий будиночок, подарунок Міранді на її сьомий день народження, до якого залишилось всього два тижні. Він тримав його в секреті, навіть від мами, від мами, але не міг закінчити, бо боявся виявитися, виявитися безруким або просто дурним, а може й те і інше. Мірі... Міранда давно мріяла про будиночок для ляльок, і весь останній рік долала, батьк... долала батьків проханням його купити. Батько обіцяв подарувати їй будиночок на день народження, і той факт, що його з ними більше не було, не мав для неї значення. До Міранда була надто малою, щоб з цим змиритися, і в них язик не повертався сказати, що доведеться їй обійтися без будинку. І мені на день народження подарують ляльковий будинок, заявляла вона подружкам, коли вони разом вбиралися в старі карнавальні костюми з пошарпаними боа зі страусового пір'я та збиті туфлі на високих підборах, які були їм завеликими на кілька розмірів. Батьки обіцяли. Вільям дуже стривожений, вирішив переговорити з матір'ю. Розмова відбулася, коли вони вдвох сиділи за вечерею. До смерті батька хлопчик зазвичай вечеряв разом із Мірандою, а потім йому дозволили трохи подивитися телевізор, але після того, як йому виповнилося дванадцять, він став вечеряти з мамою. І ось, сидячи над тарілкою з відбивною, брокколі та картопляним пюре, Вільям сказав, вона чекає, що їй подарують ляльковий будинок. Боже мій, ми повинні їй його подарувати. Вона, вони такі дорогі, тато обіцяв. Я знаю. І він, напевне, купив би найкрасивіший, незважаючи на ціну. Але зараз у нас занадто мало грошей, щоб дозволити собі такі подарунки. Може, пошукати старий? Ну, я спробую. Боже мій, ми повинні їй його подарувати. Вони такі дорогі. Тато обіцяв, я знаю. І він, напевно, купив би найкрасивіший, незважаючи на ціну. Але зараз у нас занадто мало грошей, щоб дозволити собі такі подарунки. Може, пошукати старий? Ну, я спробую. Вона спробувала. Їй вдалося відшукати ляльковий будинок в антикварній крамниці, але він коштував понад сотню фунтів. У комісійному магазині знайшовся ще один, але такий старий і пошарпаний, що подарувати його Міранді на день народження було б просто образливо. Вільям із мамою пройшли відділом іграшок у супермаркеті, але там стояли тільки потворні пластикові лялькові будиночки, без дверей і з глухими вікнами. Можливо, на наступний рік, в'язко запропонувала мама. Постараємося за цей час трохи накопичити. Але Вільям розумів, що будиночок потрібен зараз. Якщо цього разу вони обдурять очікування Міранди, вона цілком, можливо, більше ніколи не зможе повірити жодному дорослому. Крім того, не можна було порушувати обіцянку, дану батьком.
І тут раптово проблема вирішилася. Вільям побачив оголошення на останній сторінці недільної газети. Ляльковий будиночок, модель для самостійного складання. Детально інструкція, дотримуючись якої будиночок зможе зібрати навіть дитина. Спеціальна пропозиція. Дійсна протягом двох тижнів. дев'ятнадцять із половиною фунтів, включно з доставкою. Він повільно прочитав і ще раз перечитав оголошення. Звісно, це буде непросто. Він ніколи не був особливо рукатим. Вільям краще за всіх у класі знав історію та літературу, але не міг упоратися зі звичайною викруткою. З грошима в нього теж було не дуже. Після смерті батька на кишенькові витрати він отримував набагато менше, та й цю дещицю намагався відкладати, щоб купити собі калькулятор. І все одно пропозиція була спокуслива. Проста, дохідлива інструкція, яку зрозуміє навіть дитина. Без калькулятора ще якийсь час можна обійтися. Вільям наважився. Заповнив бланк замовлення, забрав із банку свої заощадження на пошті, оплатив покупку і став чекати посилку. Мамі він вирішив поки нічого не говорити. Щоранку Вільям вставав раніше і спускався вниз, щоб перехопити листоношу. Мама не повинна була бачити пакет. Коли посилка нарешті прибула, він одразу забрав її до себе в спальню і сховав під шафою. Увечері Вільям зачинився у своїй кімнаті і урочисто розпакував коробку, з якої висипалися на стіл дощечки химерної форми, поліетиленовий пакет із детальками з фанери, тюбик клею і надрукований вузьким шрифтом аркуш з інструкцією. Він зробив глибокий вдих, знайшов молоток, увімкнув настільну лампу і взявся до роботи.
Спочатку все йшло непогано. Йому вдалося з'єднати між собою основні деталі будиночка, однак потім почалися проблеми. В інструкції була картинка, на якій було показано, як ставити віконця в отвори. Проте текст виявився таким незрозумілим, що з тим самим успіхом міг бути голландською мовою. Приклеїти укоси вікон до внутрішніх поперечинок, щоб вони утворили напіврами по всьому периметру. Вільям роздратовано фиркнув. Читати було просто неможливо, особливо на голодний шлунок. Він відвернувся від похмурого остова, вдягнувся і спустився вниз що-небудь з'їсти. Коли хлопчик ішов через хол, пролунав телефонний дзвінок, тож йому довелося підняти слухавку. Алло, Вільям? Так, офіційний тон більше не був потрібен. Телефонував Арнольд Ріджвей, який Вільям знав, намагався проводити час з його мамою. Вільям не мав нічого проти, проте перебувати в товаристві Арнольда йому було нелегко. Арнольд вдівець, керував дорогим готелем на іншому кінці міста. Він був виснажливо життєрадісним і галасливим і з усіма був запанібрата. Вільям підозрював, що Арнольд подумає одружитися з його матір'ю, однак сподівався, що цього все ж таки не станеться. Мама не любила Альберта, не любила Арнольда. Він пам'ятав, як вигляд, який вигляд вона мала до смерті батька, немов він її від неї виходило таємне світло. Але зараз не помічав нічого схожого, а вже коли Арнольд був поблизу, той поготів. Проте залишилася небезпека того, що Арнольд візьме її змором, і вона вийде за нього заради спокою, комфорту та їхніх земних благ, та інших земних благ. Вона цілком могла б зробити це в інтересах Вільяма і Міранди. Заради них вона була готова на будь-які жертви. Це Арнольд, бадьоро прокричав в слухавці. Як поживає твоя мама? Я ще не бачив її сьогодні. День просто чудовий. Подумав, може, з'їздимо разом кудись на ланч, наприклад, в Кот Скор Кумб, поїмо в трьох дзвіночках. Можемо зазирнути в парк розваг. Як тобі ідейка? Гарно, але я не, ду- не думаю, вам краще поговорити з мамою. Тут Вільям згадав про ляльковий будиночок. Шкода, але я не можу поїхати. Дякую за запрошення. Але в мене загалом нам багато задали в школі, та ще є свої справи. Ну нічого, не засмучуйся. З'їдеш, з'їздиш іншим разом. Поклич маму, будь другом. Вільям поклав слухавку на стіл і пішов у кухню. Там Арнольд дзвонить. Мама сіла за столом, пила каву і читала ранкову газету. На ній був затишний теплий халат блакитного кольору, шовковисте руде волосся розпущене по плечах. О, дякую, любий. Вона встала, відклала газету, рукою відвела з обличчя неслухняне пасмо і вийшла з кухні. Міранда, як зазвичай, обвішана намистом і сережками, доїдала варене яйце.